Кажуть, у кожному селі є своя таємниця. Одні говорять про закопані скарби, інші про відьомські стежки, треті про озера без дна. Але коли я вперше почув про бабу Ніну, мені стало зрозуміло: є легенди, які народжуються не від казок, а від правди. Бо ті, хто жив у ті часи, клялися, ця жінка знала більше, ніж дозволено простій людині. Я слухав старих людей, які бачили її на власні очі, і ловив себе на тому, що чим більше дізнаєшся, тим більше холоне всередині. Уявіть собі стареньку, згорблену, у чорній хустці, яка завжди сиділа трохи осторонь, наче чекала когось. Діти обходили її хату десятою дорогою, а дорослі, хоч і боялися, все одно йшли до неї, бо знали: баба Ніна скаже правду, хай навіть вона буде гіркою. Щоб ви зрозуміли, що її слова не були пустими, я наведу лише два випадки, які передавалися з уст в уста. Перша історія про молодого парубка. Він залицявся до дівчини, але сумнівався, чи одружуватися, бо в селі всі казали: «Не твоя вона, піде від тебе». І от він пішов до баби Ніни, питає прямо: чи буде вона моєю жінкою? А стара, не піднімаючи очей, відповіла: не буде вона твоєю, але буде матір'ю твоїх дітей. Хлопець сміявся, думав, що то дурниці. Та через кілька років дівчина справді вийшла заміж за іншого, овдовіла і вже потім вийшла заміж за того самого хлопця. І народила йому трьох синів. Другий випадок страшніший. Кажуть, одного чоловіка зупинила вона на дорозі і сказала: «Не ходи на рибу завтра, річка візьме тебе». Він махнув рукою: «Байки, бабо». А наступного дня човен його перекинувся, і чоловік потонув. Люди довго не наважувалися навіть згадувати цю історію. Але хтось переказав, і вона залишилася як доказ: баба Ніна бачила наперед. І от тепер уявіть, якщо вона знала такі дрібниці людських доль, а що ж тоді можна сказати про її слова щодо всього народу? Бо найстрашнішим було те, що баба Ніна пророкувала долю України. Я чув від старих людей. Вона не раз повторювала, що ця земля вибрана для випробувань. Вона казала: Україна як дитя, яке несуть крізь вогонь і воду, але не кидають. Її будуть тягнути то в один бік, то в інший, але вона виживе. І навіть тоді, коли здаватиметься, що все знищено, саме тоді народиться її сила. Її слова передавали пошепки, бо вони звучали як пророцтво не лише для одного покоління. Баба Ніна наче бачила цілі століття вперед. «Буде час, — сказала вона, — коли чорна тінь ляже на поля, і брат піде на брата. І буде крик, який не втихне роками. Але після того постане світло, яке не загасить ніхто». У селі тоді сміялися. Яке ще світло? Яка тінь?
Але минали роки, і слова набували сенсу, бо Україна справді не раз опинялася в темряві. І щоразу здавалося, що немає виходу, а потім дивним чином знаходила в собі сили жити далі. Найбільше людей лякали її слова про три випробування. Вона казала: перше – голод, друге – кров, третє – вогонь. І лише після цього ви зрозумієте, хто ви. Старі у селі намагалися тлумачити по-своєму. Голод – це був голодомор, кров – війна, а вогонь – що таке вогонь? Може, ще попереду. І саме це лякало найбільше. Але попри всі страшні образи, в її словах завжди звучала надія. Вона говорила: не бійтеся, бо з того, що спалене, виросте нове. Україна буде, навіть якщо світ обернеться проти неї, бо її коріння глибше, ніж земля. Мене найбільше вразило інше. Люди переказують, що перед смертю вона тихо сказала: коли прийде час, Україна стане серцем, і до цього серця тягнутимуться інші народи, шукаючи силу, бо її біль стане її силою. Ці слова звучать так, ніби це не просто пророцтво, а вирок і благословення водночас. І знаєте, що дивно? Чим більше слухаєш, тим більше здається, усе, що вона казала, поступово здійснюється. Наче кожне покоління проживає частину того, що баба Ніна бачила одразу. Я пам'ятаю, як один старий чоловік, що знав її особисто, сказав мені. Вона була тихою, майже непомітною. Але коли починала говорити про Україну, очі в неї палали так, що страшно було дивитися. Наче через неї хтось інший промовляв. Може, це й легенди, може, її слова перебільшили. Але чи не так завжди буває з пророцтвами? Вони живуть, бо знаходять відгук у серцях тих, хто слухає. Я вам скажу відверто, коли я думаю про бабу Ніну, мені не так страшно, як тривожно. Бо якщо хоча б половина її слів правдива, значить, ми з вами ще не дожили до найважливішого. Її третє випробування, її вогонь, що це? Чи це війна, чи катастрофа, чи, може, випробування духу, яке кожному доведеться пройти? Але одне я зрозумів напевно, в її словах завжди був ключ надія. Вона казала: Україна падатиме, але вставатиме, бо її не тримають кайдани, бо її береже не людина, а сама земля. Іноді я думаю, може, саме зараз ми живемо у тій частині пророцтва, де темрява і крик. І може, нам випало побачити те світло, про яке вона говорила. А може, ні. Але правда в тому, що слова баби Ніни не дають спокою. Вони звучать у пам'яті, як далеке відлуння. І от тепер, коли ви почули все це від мене, ви вже не зможете просто забути.
Бо наступного разу, коли побачите над Україною сонце після бурі, згадаєте, баба Ніна колись казала, що після найтемнішої ночі сходить найсильніше світло. Кажуть, баба Ніна ніколи не казала всього одразу. Вона сипала словами, як зерном, і кожне зернятко мало прорости у свій час. Люди приходили до неї з питанням про свою долю, а виходили з думками про щось більше, ніж власне життя. І от найцікавіше, часто вона відповідала людині так, що та, навіть не розуміючи, ставала частиною великого полотна майбутнього України. Ніби кожна окрема доля була ниткою у тканині, яку вона бачила вже витканою. Одного разу, як переказують, до неї прийшла мати з маленьким хлопчиком. Хлопець був кволий, усі казали, що не доживе й до юнацьких літ. Мати благала: «Скажіть, бабо, чи житиме він?» А Ніна глянула й мовила: «Житиме. Але не для себе, а для землі. Він стане голосом, який згадають тоді, коли всі захочуть мовчати». Жінка нічого не зрозуміла, лише зраділа, що дитина виживе. А люди потім казали, що той хлопець справді виріс і став відомим співцем, чиї пісні підтримували людей у найважчі часи. Не буду називати його імені, але ви всі його знаєте, і він збирав Олімпійський, але його головні перемоги ще попереду. Вона наче бачила не лише його життя, а й значення, яке воно матиме для всієї країни. Усе, що стосувалося України, баба Ніна говорила так, ніби бачила її не як землю, а як живу істоту. Вона часто повторювала: Україна – це жінка, яка довго терпить, але коли встає, то вже не падає. Вона описувала її як матір із руками в крові, яка тримає своїх дітей попри все. Її б'ють, її принижують, але вона не залишає своїх дітей, навіть коли вони забувають її ім'я, казала вона. І в цих словах було щось таке, від чого серце стискалося, бо кожен, хто слухав, розумів, це про нас. Найбільше мене вразила історія, яку мені розповів старий дід на лавці біля тієї самої хати, де жила баба Ніна. Він казав, що колись чув від своєї матері: буде час, коли землю вкриють чорні хрести, і вони стоятимуть рядами, як пшениця, але з того болю виросте нова сила, і тоді світ згадає, що Україна є. Я сидів і слухав, і всередині все холонуло, бо хрести – це могили, і їх справді тисячі, і кожен, хто хоч раз був на військовому кладовищі, розуміє, наскільки правдивим звучить це пророцтво. Кажуть, що в останні роки життя баба Ніна все частіше говорила про дитя в колисці. Вона казала: Україна ще дитя, вона ще плаче і спотикається, але виросте, і тоді не буде рівних їй у силі духу.
Іноді вона додавала дивне: ту колиску гойдають чужі руки, але прокинеться вона від власної пісні. Ці слова викликали суперечки, хто ті чужі руки, що гойдають, і яка пісня має пробудити. Та селяни вважали, що це про часи, коли Україна буде залежною від інших, але одного дня стане на свої ноги. Багато хто звертав увагу на те, що в її пророцтвах завжди були три етапи. Вона казала: три темряви, три голоси, три дороги. І завжди додавала: третє останнє, але найсильніше. Люди лякалися, бо що таке третє? Одні думали, що це три війни, інші, що три покоління мають пройти крізь випробування. Треті казали, що це символічно – тричі впасти і тричі встати. І кожен раз, коли Україна падала, згадували її слова, і кожен раз, коли піднімалася, казали: ось воно друге чи вже третє. У мене є своя улюблена історія про бабу Ніну. Кажуть, якось прийшов до неї чоловік, який мріяв виїхати з України. Він казав: тут не буде нічого доброго, я хочу поїхати туди, де краще. А вона подивилася на нього довго і відповіла: ти поїдеш, але куди б не їхав, серце твоє залишиться тут. І коли настане час, ти сам захочеш повернутися, бо сила твоя у цій землі. І справді, через багато років той чоловік повернувся старим, щоб померти вдома. Він сам казав своїм дітям: її слова здійснилися, бо я зрозумів, що ніде не буде кращого, ніж там, де коріння. Є ще одна річ, яка мене лякає і захоплює водночас. Баба Ніна говорила про те, що Україна стане вогнем. Люди питали, це що, війна? Це смерть? А вона відповідала, це очищення, як золото в горнилі. Хто витримає цей вогонь, той буде світитися. І тут важко не здригнутися, бо ми ж усі знаємо, що вогонь – це біль, але якщо вірити їй, то цей біль – шлях до сили. Вона також казала дивні речі про мову. «Не втратите слово, не втратите себе», – повторювала вона. Бо коли ви забуваєте своє слово, ви стаєте німими, і тоді інші говорять за вас. Для села, де вона жила, це звучало як щось звичайне. Але якщо подумати ширше, у цьому вся суть нашої боротьби. І це вона казала тоді, коли ще ніхто й не замислювався про мову як про зброю. Дехто стверджує, що вона навіть описувала образ майбутнього. Я бачу місто, яке стоїть як серце. Воно палає, але не гасне. І від того вогню світ довідається, що Україна жива. Люди довго не розуміли, яке це місто.
Але кожен, хто чув, запам'ятав її слова, бо вони звучали так, ніби вона бачила картину з іншої реальності. Мене особисто вражає її здатність говорити про великі речі через прості символи. Вона могла сказати: «Зерно впаде в землю, але зійде хлібом для всіх». І всі розуміли, це про жертви, які дають життя іншим. Вона могла мовити: «Пташка з крилами обпеченими все одно злетить». І тоді кожен відчував це про Україну, яка не раз падала, але щоразу піднімалася. Чим більше я розповідаю цю історію, тим більше думаю, можливо, її дар був не у здатності бачити майбутнє, а у здатності чути саму землю, бо всі її пророцтва – це не лише слова про людей чи події, це голос землі, який вона перекладала для нас. І якщо так, то страшно уявити, що земля насправді кричала, а ми не завжди чули. Є ще одна легенда, яку я не можу не згадати. Перед смертю баба Ніна покликала кількох людей і сказала: «Після мене буде тиша, але колись уночі ви почуєте спів, і це буде знак, що мої слова починають здійснюватися». Люди сміялися: який ще спів уночі? Та через роки в селі справді почали розповідати, що в глуху ніч хтось чув жіночий голос, який співав старовинну пісню. І ті, хто чув, казали, у той момент у грудях стискалося так, ніби ти стоїш на межі чогось великого. Чи було це справді її голосом, чи лише уявою? Хто знає. Але я впевнений, легенди не виникають просто так. І от тепер, коли ми живемо у часи, коли все довкола здається крихким і невизначеним, я щоразу згадую її пророцтва. І щоразу думаю, а може саме ми ті, про кого вона казала? Ті, хто має пройти крізь вогонь і вийти з нього іншими? Я не знаю, чи є в цьому правда. Але знаю одне. Історія баби Ніни – це не лише історія однієї старої жінки. Це дзеркало, у якому ми бачимо себе і свою країну. Бо кожне її слово – це виклик нам. Чи зможемо ми вистояти? Чи зможемо не втратити себе? Чи зможемо знайти світло після темряви? І найбільш клікбейтне у цій історії те, що відповіді на це немає. Бо відповідь залежить не від неї, а від нас.